У ресторані відвідувач звертається до офіціанта. Скажіть, чому порція, яку я отримав сьогодні, вдвічі менша, ніж вчорашня, а ціна та ж? А ви вчора не біля вікна сиділи? Біля вікна. Все вірно. Тим, хто сидить біля вікна, ми зумисно даємо велику порцію для реклами. Ти навіщо наклеїв на зошит фотографію батька? Запитує мати сина. Мені вчителька сказала, що вона хотіла б подивитися на того дурня, що допомагав мені робити домашнє завдання. У ресторані відвідувач скаржиться офіціанту, що в крабовому салаті нема крабів. Той, трохи подумавши: а хіба в італійському салаті є італійці? Дзвiнок в дверi відкриває чоловік. Я ваш сусід знизу. Мені набридли крики вашої дружини ночами «Давай, Коля, ще, ще!» Можна тихше себе під час заняття коханням вести? Так, але мене Віктором звуть і ночами я працюю. Батько сумно хитає головою, передивляючись щоденник сина. Хлопчик співчутливо питає: як ти вважаєш, тату, в чому тут причина? Погана спадковість чи негативний вплив вулиці? В анкеті, яку я заповнював перед операцією, було питання, кому дзвонити в разі крайньої необхідності. Я написав більш кваліфікованому хірургу. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!